Мешканці мікрорайону Дахнівка підтримали кандидату на посаду мера Черкас Євгена Влізла. Аби зустрітися із кандидатом та розповісти про проблеми, від яких потерпає мікрорайон, дахнівчани зібралися у приміщенні 29-ї школи. Євгена Мироновича буквально засипали наказами. Сторіччя технічного прогресу, сучасні технології – все це Дахнівку оминуло. Околиця Черкас страждає через комунальні незручності. Тут мріють не лише про освітлення вулиць, асфальт, а й навіть про каналізацію.
Нам необхідно просто для Дахнівки центральна каналізація. Інакше всі колодці будуть непригодні. Ми звертались у ЖЕК, але таких у ЖЕКу немає коштів, нам відмовили.
Тягнути трубу до центральної мережі міська влада не поспішає.
Можна говорити надзвичайно, робити дороги, я дороги.
Кандидат на посаду мера Черкас Євген Влізло взагалі не вбачає це доцільним.
Ще раз, я маю це дійсно на комунальні.
У Європі, за його словами, вже давно роблять локальні мережі зі своїми очисними станціями.
Кожний розкаже, я проїжджаю кожний раз.
Такий експеримент можна впровадити і в Дахнівці. Головне, аби мер знайшов на це кошти, а не відмовки, а громада мала можливість контролювати процес.
Регіональної політики 12. Знають, як це робити. Ми будемо керівники, комунальщики. Кожний розказує, як він має робити. Проходить місяць, максимум півтора, ми повторно збираємо сходи жителів району. І вони звітуються. Хто не зробив і є поважна причина, ну, дай Бог, хай йому помагає. Коли нема поважних причин, то я з цією людиною розпрощаюся.
За такою схемою Євген Влізло працює не перший рік.
І привідного і таке людина вірою буде втілювати і кожен день показ.
У Черкаському районі вона вже довела свою ефективність, а отже працюватиме і в Черкасах. Підтримали кандидата у мери Черкас Євгена Влізла і черкаські митці. В рамках народного туру в художньому музеї відбулася зустріч без краваток. Невимушена атмосфера, чарівна енергетика художнього музею, камерна музика. Познайомитися із Євгеном Влізло прийшли найталановитіші митці Черкас. Більшість з них відомі не лише в Україні.
Ми і так поінформовані як про людину, досить відкриту до культури, і він уміє цінувати. Це і по словах, і по очах видно. До нас потрібно більш уважно відноситися і до наших проблем, і до наших іміджів, бо ми робимо великий імідж області.
Розглядаючи талановиті витвори мистецтв, ми не часто замислюємося над тим, які труднощі спіткають на шляху до створення шедевру. У кращому випадку дізнаємося ім'я автора, та й годі. Зустріч у художньому музеї стала прекрасною нагодою для митців поділитися нагальними проблемами, аби після перемоги на виборах Євген Миронович одразу міг приступити до їх вирішення.
Я одержав велике задоволення від спілкування з нашими митцями. Вони несуть до людей тепло, радість, відчуття всього чарівного і прекрасного. Ці твори, що я сьогодні бачив, ці витвори мистецтва, вони дійсно варті великої уваги. Це наша духовність, це наша Культура – це наша нація, яку ми повинні відтворювати.
Вражений спілкуванням з творчими людьми міста, кандидат у мери запропонував впровадити такі собі мистецькі вечорниці, але наступного разу у форматі родинного балу. Кандидат пообіцяв відвідати захід разом із дружиною. Україна має талант, довели учасники обласного конкурсу української пісні «Я козачка, твоя Україна», співзасновником якого є кандидат на посаду мера Черкас Євген Влізло. Перш ніж визначити переможців, журі на чолі з народним артистом України Дмитром Гнатюком прослухало понад 100 учасників. Кандидат на посаду мера Євген Влізло не випадково став співзасновником фестивалю, адже він справжній шанувальник української пісні. Конкурс був присвячений пам'яті народної артистки України Раїси Кириченко. У залі аншлаг, на сцені лише позитивні емоції. Це гідний початок для фестивалю. Євген Влізло сподівається, що фестиваль стане не тільки щорічним, але й всеукраїнським.
Я хочу привітати учасників і переможців фестивалю і побажати їм творчої наснаги, любові від глядачів. А також хочу подякувати організаторам фестивалю і побажати, щоб кожен рік традиційно проходив такий фестиваль на Покрову у нас в Черкасах.
Нагороджуючи лауреатів, кандидат на посаду міського голови Євген Влізло звернувся з пропозицією до жителів міста.
Дозвольте до вас звернутись сьогодні, щоб ми разом з вами підтримали присвоєння ім'я Черкаській обласній філармонії ім'я Раїси Кириченко.
Кандидат сподівається, що черкащани у пам'ять про талановиту артистку та її внесок у культурну спадщину України підтримають цю пропозицію. Вчора представники громадської організації «Фронт змін» ініціативи Арсенія Яценюка пікетували приміщення Черкаської обласної державної адміністрації. Мітингувальники виступали проти прийняття нового податкового кодексу. З місця подій наш наступний репортаж. Прийняття нового кодексу, запропонованого урядом Миколи Азарова, найбільше бояться підприємці, зокрема представники малого та середнього бізнесу, адже він суттєво розширює права податківців та ускладнює і без того непросту діяльність дрібних українських підприємців.
Получається критичне становище. В них працюють люди. Хай вони там і отримують мінімальну заробітну плату. Так? Тепер, виходить, при підвищенні цих податків, усіх налогів, вони вимушені будуть уже, по-перше, переглянути свою позицію щодо кількості своїх працівників, хай це будуть чи реалізатори, чи навіть ті ж самі грузчики. По-друге, вони вимушені будуть самі ставати вже на прилавок, щоб заробити якийсь оборот коштів для своєї сім'ї.
З новим кодексом податківці зобов'яжуть усіх суб'єктів підприємницької діяльності придбати касові апарати. Також проект податкового кодексу передбачає зростання списку підстав для проведення позапланових перевірок до 15 проти 9, які є сьогодні. Підприємці стверджують, що такі дії змусять загнати малий бізнес у глухий кут.
На сьогоднішній день в податковому кодексі дуже жорсткі правила для налогової міліції. Не можна допустити, щоб без дозволу прокуратури, без дозволу правоохоронних органів перевірялися підприємства і підприємці. Так, бувають і порушення, але взагалі це звичайні люди, які створили робочі місця для себе та для своїх рідних, знайомих людей і допомагають їм виживати в цьому світі.
На думку опозиціонерів, у випадку прийняття цього документа буде погіршено умови ведення бізнесу для найдрібніших суб'єктів господарювання, зокрема для підприємців, що стоять на базарах, адже скасовується фіксований податок, за яким вони існували весь цей час, а натомість лишається єдиний.
До нас звернулися підприємці Черкащини для того, щоб ми їм допомогли відстояти їхні інтереси в бізнесі і для того, щоб податковий кодекс був заново переглянутий, внесені зміни для того, щоб не допустити знищення малого та середнього бізнесу.
До того ж, уряд пропонує підприємцям сплачувати соціальні платежі за себе і найманих працівників. Тобто, якщо раніше підприємець сплачував 200 гривень єдиного податку, з яких 90 йшло на соціальні платежі, то тепер ці 200 гривень повинні будуть сплачуватися до бюджету, а соціальні платежі уряд пропонує сплачувати додатково.